Бажаю здоров'я, шановні добродії. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, щоб в кожну сім'ю прийшов добробут, повага вам і щоб все хороше було у вашій сім'ї. Ми знову повертаємося до поезії Івана Франка. Вивчаючи філософію Древнього Риму, стародавнього Єгипту, а також Греції, західних філософів, Іван Франко на кончині своїх років написав поему «Страшний суд», де вклав він багато філософських роздумів, а також вклав тіло і душу. Ось як він писав. Ну а що, як справді правда, що панотчик в церкві править, що мене по смерті ангел перед Божий суд поставить, і засяде Бог на троні в блисках бур і гуках грому, і всі штири кінці світа враз поклоняться старому, заревуть небесні труби, потрясуться всі основи, і мертве все є стрепенеться, дожидаючи обнови. І що від нащадка світу мало дух живий у собі, підніметься, не пропаде ні атома життя у гробі. І потягне все на суд той, мов безмежні сині хмари, і в смерть наповняться всі міри, плати добром, а злому кари, і відкриються всі тайни, найновіші, найдавніші, перед ясністю такою затремтять найсправедливіші. І не тільки кожне діло, а навіть кожне слово, кожний помисел, кожда похоть оживуть тоді поново. І достануться тільки рух і голос, і мов військо незліченне попливуть на суд свідчити проти мене чи за мене. Ну що ж, на судову розправу з апаратом так безмежним стану я слабкий і грішний, певно, з трепетом належним я скажу: на суд твій, Боже, я стою земне создання і кладу перед тобою весь свій біль і всі мої страждання. Всіх ілюзій зниклі блиски, всіх утіх марну приємність, всі надії, всі упадки, і всю гордость, всю нікчемність, розум весь і всю сліпоту, і тії єресі, і всю схизму, і жало теє невмируще скептицизму і кептицизму. Ні, я боронитися не буду, бо ти сам все ліпше знаєш, та яким мене создав ти, то таким мене і маєш. Замовчи, гукне з-за хмари голос Божий дужче грому. Все, що є, чому і пощо видно скрізь мені самому. Пафос твій смішний для мене, дотеп твій не мед, а оцет. А сю приказку латинську знаєш, як свиня учить Минерву. Чим ти був, яким був, пощо, всі твої утіхи й болі, всі твої гріхи й дурниці, все було з моєї волі. Все добро і зло, що є в світі, сіяв ти і досі сієш, все був мій план, якого ти і в зуб не розумієш. А що ти сповна виповнив задачу, що була тобі дана, то прийми тепер заплату, входь у радість свого пана. Тут панотчики й владики, що клянчать довкола, позриваються на ноги і насуплять грізно чола, і враз крикнуть: Боже, Отче, що ж то за подоба, що ж то за потреба, щоб сей грісник, сей єретик, атеїст ішов до неба, де ми сіяли пшеницю, сипав кукіль недовіри, де щепили ми покору, так він гордощів без міри, де ми груди надривали, щоб добути скрепти лепту, його сміх, його наруги визивали нас концепту. Він ніколи не піддавався ні по мові, ні погрозі. Він був вовк в твоєму стаді, він був головля в твоєму стозі, він травив дитячі душі, явно, славно і нагально брать його до неба, Боже, се є, Боже, нелояльно. Ми ж твої сповняли волю, що стоїть в письмі твоєму. Ми з твого заповіту не вронили ані атому. А сей живчик тут нас буде ще стягувати із контурів? Ні, ти його зрівнявши з нами, Ти нас маєш всіх за дурнів, ми на се не згідні, ми, що скрізь стежки твої простуєм, твоїм іменем ми проти тебе і твого суду протестуєм. Пан Біг довготерпеливий вислухав ту всю тираду, усміхнувся добродушно і дав таку їм пораду. Цитьте, діти, тут не сеймик, щоб ревливі та кричали. Ви ж на небі, де немає ані болю, ані печалі. Опозиції і обструкцій тут робить вам непрактично, та в своєму небі я ряжуся, вибачте, але деспотично. Тут я поїзду кондуктор, в який хочу кого класі посажу, а пасажири іншим всім до того засі. В моїм небі місця много, всяких треба тут професій, і багато пасажирів їде в моєму експресі. Для овечок препокірних, для коров молокодійних, для пташок усіх співучих і для всіх заслуг звичайних, для волів, що весь вік пріли, скиби краючи в загони, і для всякої худоби єсть окремі тут вагони. Та їм плата по заслузі, море радощів готових, але мусить же зо мною їхати хтось із особових. Вас я, діточки, шаную, та одна моя вам рада, щоб держались, як добрі пастирі свого стада. А компанії для мене вибирать вам буде трудно, а мені в компанії з вами, вибачте, було б нудно. Чи вас я за дурнів маю, се лишіть мені на волю, та себе за дурня мати я, їй Богу, не позволю.